Благими намірами вимощена дорога в пекло. Який приклад цього прислів'я з реального життя ви можете навести? Чоловік на ім'я доктор Спок написав посібник з виховання дітей. Книга дуже швидко стала популярною, отримала багато схвальних відгуків. Наші батьки, ймовірно, теж читали поради щодо догляду за дітьми з цієї книги. У ній він зазначав, що немовлята багато зригують, тому лікар рекомендував класти спати новонароджених на живіт. Це призвело до смертей тисяч немовлят від задушення. За величезну кількість випадків С Р Д С, синдрому раптової дитячої смерті, можна подякувати цьому пану. Ще до сьогоднішнього дня триває просвітницька кампанія, яка має на меті донести батькам те, що ми знаємо тепер. Новонароджені повинні спати на спині, доки не зможуть самостійно повернутися. Висадка пуерарії для боротьби з ерозією ґрунту. Вона інвазивна, оперізує та вбиває інші рослини, ще й недостатньо вкорінюється. Цим спричиняє ще більшу ерозію. Одного разу мені пощастило знайти гаманець на пляжі. Оскільки я неодноразово губив свій, чудово знаю, наскільки це неприємно, тож без роздумів вирішив, що поверну його власнику. Я переглянув вміст гаманця. Виявилось, що власник був з іншого штату. Не було жодної контактної інформації, окрім водійських прав. Було також кілька кредитних карток і трохи готівки. Не знаючи, як давно власник пішов, я подумав, що краще трохи зачекати. Можливо, він повернеться його шукати. Тут я одразу передам втрачене. Після кількох годин знемагання під палючим сонцем я вирішив вигадати інший план. Він полягав у тому, щоб віднести гаманець у місцеву поліцейську дільницю. Я думав, що зайду і вийду, але все перетворилось в повноцінний допит, під час якого мене в один момент звинуватили в пограбуванні. Це був, м'яко кажучи, дивний досвід, на який я витратив півдня. Намагатись врятувати занадто багато котів. Це стосується будь-яких тварин. Я разом із сім'єю рятую вуличних собак у Мексиці. Ми можемо дозволити собі прихистити кількох тварин зі складними випадками, оплатити лікування собакам, яким потрібна операція, або взяти цуценят з їхніми мамами. Ми беремо їх, тому що є багато волонтерів, які не можуть собі цього дозволити. Розумний підхід полягає в тому, щоб точно знати, як ви можете допомогти, коли і скільки цуценят ви можете одночасно розмістити, забезпечити їм комфортні умови, харчування, вакцинацію, грумера, лікування, стерилізацію, базове навчання та пошук дому. Однак є кілька рятівників, які просто стали збирачами. Вони беруть усіх собак, що бачать. Часто умови, в яких тварини проживають, настільки погані, що їм було би краще на вулиці, оскільки їх тримають у тісних клітках, переповнених хворими собаками. Іноді вони не можуть дозволити собі їх нагодувати, надати елементарну медичну допомогу. Там панує повний безлад.
На Гаїті не було холери. Катастрофічний землетрус вразив Гаїті в дві тисячі десятому році. Після цього гуманітарні сили ООН прибули на допомогу. Непальці принесли холеру на острів. Спалахнула епідемія, внаслідок якої захворіли приблизно вісімсот п'ятдесят тисяч людей. Ще понад десять тисяч померли. Захищати дитину від усіх можливих проблем. Використання немісцевих видів тварин для вирішення екологічної проблеми. Житель Гаваїв тут. Це прокляття переслідує нас всю історію. Інвазивні види привезли сюди ще полінезійські мореплавці. Вони розводили свиней та курей для їжі. Тепер, коли вони потрапили в дику природу, ці тварини створюють усілякі проблеми. Є у нас і мангусти. Щури знищували популяцію місцевих птахів. Тому уряд випустив мангустів, щоб вирішити цю проблему. Однак мангусти ведуть денний спосіб життя, а щури нічний. Тож замість щурів мангусти віддали перевагу птахам. Коти. Завезені як домашні тварини, тепер вони є екологічною загрозою. Вони теж люблять полювати на місцевих птахів. Не бачите шаблону? Відредаговано. Щури їдять пташині яйця, а не самих птахів. Однак це має такий же вплив на популяцію. Батьки, які вирішують усі труднощі своїх дітей і не змушують їх переживати щодо наслідків власних дій. Їхні діти просто перетворюються на недолугих інфантильних дорослих, які десятиліттями поводяться як п'ятнадцятирічні. Їм не тільки набагато складніше в дорослому житті, вони ще й ускладнюють існування всім навколо. Лоботомія – хірургічне втручання для лікування психічно хворих. Звучить непогано, більше ніяких ліків, відтепер ви в порядку. Але це не спрацювало. Наслідки були жахливими. Часто операції робились без будь-якої згоди пацієнтів. Усе це можна було закрити досить швидко, якби люди були чесними щодо того, що відбувається. Але на кону стояли кар'єра та гроші, стільки марних страждань та скалічених доль. Кілька років тому читав про випадок із п'ятдесятих чи близько того, коли молодому хлопцю зробили лоботомію через погану поведінку, а дитині семи років через забудькуватість і читання книг пізно вночі. В особистому плані намагатися допомогти п'яній людині. Я жінка і доволі балакуча. Якось завела розмову в барі з іншою жінкою, яка була добряче на підпитку. Вона пожаліла, що друзі покинули її, тож я сказала, що вона може потусити зі мною та моїми друзями, оскільки у мене день народження. Потім вона почала падати зі стільця і розливати напої, тому я запропонувала їй викликати таксі. Бідолашна почала плакати, що всі її ненавидять, коли я допомагала їй на вулиці, але погодилась поїхати додому. Я викликала таксі, заплатила за нього, тому що вона була не при собі.
І раптом жінка стала дуже агресивно поводитись. Закінчилося все тим, що я отримала подачу ногою в обличчя, коли та намагалась вибратись з таксі, бо ще не досвяткувала. Вона штовхнула мене і сказала, щоб я звалила, але зрештою сіла в таксі і riдаючи поїхала. Ми вже обмінялись номерами, тож наступного дня вона надіслала мені повідомлення, вибачаючись і питаючи, чи можемо ми залишитись друзями. Я сказала їй, що ціную її вибачення, але ні, дякую. Я завжди намагатимусь допомагати людям, де можу, але це стало для мене хорошим уроком. Крім того, п'яну засмучену людину втішити дуже важко. Під час одного з найпосушливіших сезонів у Китаї, період піщаних бурь, Мао наказав вбивати птахів, щоб запобігти поїданню ними зерна. Таким чином він хотів підвищити продуктивність сільського господарства. Натомість сталося так, що вбили птахів, які харчувалися шкідниками рослин. Це в рази погіршило ситуацію та призвело до смерті мільйонів. Посушливий сезон, вирубка лісів, зловживання пестицидами та війна з природою. Імператор щиро вірив, що підкорення природи – найкращий спосіб підвищити врожайність сільського господарства, а отже добробут громадян. Дурні необдумані рішення, навіть якщо вони здаються раціональними необізнаним людям, призводять до найбільших людських та екологічних катастроф. Ми досі час від часу приймаємо такі рішення, іноді заради прибутку, вірячи, що це принесе користь усім, а іноді з поважних причин. Але наслідки в обох випадках однакові. Допомагати комусь, сприяючи його саморуйнівній поведінці. Іноді найкращою допомогою може стати відмова в тому, що людині начебто потрібно. Пригадую, як чув, що людина, яка вигадала вподобайки у Фейсбук, справедливо вважала це приємною можливістю для людей показати іншим, що їм подобається, або способом позитивно відреагувати на побачене. Виявилося, що ця функція має величезний негативний вплив на соціальне сприйняття. Наприклад, у підлітків, особливо у дівчат, вона може стати причиною розвитку депресії. Культура чистоти та книга і одноіменний рух I Kiss Dating Goodbye. Це була відповідь на культуру випадкових статевих зносин і рух вільного кохання шістдесятих і сімдесятих років, всі його мінуси та підводні камені. Натомість це залишило людей із сексуальною дисфункцією, відсутністю елементарного уявлення про те, як повинні виглядати здорові стосунки, і ще гіршими наслідками, не кажучи вже про різке збільшення кількості І П С Ш та підліткових вагітностей, оскільки вони не навчилися користуватись контрацептивами та зменшувати ризики зараження. Я росла у релігійному середовищі і читала цю книгу. Пам'ятаю, багато молодих людей поспішало виходити заміж за першого зустрічного, тому що хотіли мати можливість займатися сексом, але не хотіли потрапити в пекло. Через два роки вони розлучалися, бо одружилися не з тією людиною. Оскільки більшість людей не хотітиме стосунків із вами, якщо ви не займатиметеся з ними сексом, це призвело до Крихітного обмеженого кола знайомств, яке складалося лише з людей, які належать до тієї ж церкви. З цієї причини у купи самотніх жінок виникали конфлікти через невелику кількість чоловіків. Ми проживали роки без жодного побачення, молячись, щоб Бог послав нам благочестивого чоловіка, який був би готовий чекати. Моя мама зателефонувала до християнського коледжу, в який сімнадцятирічний я вступив за вказівкою батьків, щоб повідомити керівництву, що я курю траву, п'ю та займаюся сексом. Вона думала, що оскільки це християнський університет, мене залучать до якої-небудь виховної програми, щоб навернути на шлях істини. В коледжі мені сказали пакувати валізи і негайно забиратись під три чорти. Вони також скасували мою стипендію, яка покривала вісімдесят відсотків витрат на навчання. Через це я залишився з боргами, які досі виплачую, хоча минуло вже десять років. Відредаговано. Цей коментар набуває популярності, тому я вирішив додати ще одну перлину. Через місяць після того, як мене вигнали з коледжу, мені виповнилося вісімнадцять років. Мої батьки якимось чином дізналися, що я збираюсь влаштувати вечірку вдома у друга, щоб відсвяткувати. Мій тато фанат технологій, тому він запросто міг зламати будь-який мій обліковий запис. Батьки подзвонили в поліцію і повідомили про вечірку. На святі був алкоголь і трава. Тієї ночі мене та ще трьох друзів заарештували. Зрештою, більшість звинувачень було знято, але свій день народження я провів у камері. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи знаєте ви приклади схожих ситуацій? Напишіть в коментарях.